Сьогодні ми тут зібралися для передачі мобільних лазнепральних комплексів Збройні Сили України. Цей комплекс призначений для помивки та лазнепрального обслуговування особового складу. В незалежності від того, є поблизу якісь умови чи немає.
Ви знаєте, що ми ефективно працюємо із сухопутними військами, десантно-штурмовими, із морпехами, із силами спецоперацій, військово-морськими силами і, нарешті, з повітряними силами. Хто такі повітряні сили? Це є те, що забезпечує захист українського неба, забезпечує протиповітряну оборону. І тому ми їм надзвичайно вдячні. І сьогодні сім комплексів прально-душових передається повітряним силам.
В повітряних силах також є багато різноманітних підрозділів. Якщо це частина авіаційна, зрозуміло, що цей підрозділ знаходиться на аеродромі, але багато його персоналу обслуговуючого виконують також задачі різні на оперативних аеродромах. Підрозділи зенітно-ракетних військ розміщуються в польових умовах задля прикриття неба України, тому у них там немає нормальних умов, щоб здійснювати лазнепральне обслуговування.
Загалом ми виготовили двісті двадцять один комплекс. Всього виготовлено на суму сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Половина – це кошти благодійного фонду, половина – це кошти справи громад. Сухопутні війська отримали вісімдесят сім штук. Десантно-штурмові війська отримали вісімдесят штук. Повітряні сили з урахуванням цієї партії двадцять дев'ять штук. Військово-морські сили чотирнадцять штук. І навіть сили спецоперацій дев'ять штук. Територіальна оборона отримала чотирнадцять комплексів. І я хочу від вашого імені дуже-дуже подякувати. І подякувати тим, хто донатить справі громад. Вашими донатами, в тому числі, стає можливим ця урочиста подія.
Ми вже маємо змогу користуватися цим комплексом. Він дуже виручає, бо хлопці в полях постійно. І хочу вам подарувати уламок Іскандера.
Вау.
Нашою бригадою збили від командування і від особового складу частини.
Збіль. Ці комплекси на даний період часу нам дуже потрібні. Наша бригада ще таких не має, то тепер буде мати. Дуже вам дякую.
Від чотириста сьомого військового Чернігівського госпіталю.
Угу. Дуже дякую.
Да, цей комплекс буде дуже він потрібен для наших бойових медиків, а особливо для наших поранених і хворих.
Спасибі.
Це запорука їхнього одужання. О, ви дійсно робите круту справу і для Збройних сил в цілому, і для нашої перемоги. Тому дуже вам вдячні.
На фронті дуже-дуже непросто, і це лише має мотивувати нас ще більше допомагати Збройним силам.
Робити все для перемоги.